У свої 96 вона щодня плете теплі шкарпетки для українських військових. Софія Антонівна Духович з Івано-Франковщини за 3 роки війни вже вив'язала понад 270 пар та не планує зупинятися. Як пережите в дитинстві лихо спонукало пенсіонерку піклуватися тепер про здоров'я її захисників, далі у сюжеті.
Я не маю спокою, я то в'яжу, нема що, то я свої свидри шафи повиймала, такі нові, і поторочила, і пов'язала шкарпетки.
У маленькій хатині у селі Крилос Софія Антонівна прокидається раніше за усіх. Її день починається зі шкарпеток для фронту. Тепленькі?
Тепленькі, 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 от бачите, дуже теплі, дуже. О.
На столі клубки ниток, під стіною складені охайними стосами вовняні шкарпетки. Коли інші сплять, бабуся в'яже навпомацки, аби не гаяти часу. У кожній петлі спогади про власне дитинство, у якому теж був холод і війна.
Бо як собі подумаю, як я колись мерзла, боса ходила по снігу, тато зробив такі дерев'янки. Я їм признаю, що вони там бідні, мерзнуть і вбивають їх. Я не можу спати, я вночі в'яжу. Навіть на помацки, навіть не свічу.
Нитки з усього, що приносять люди. Старі светри розпорюють, перемотують у клубки, і вони стають теплими виробами для солдатів.
Попривозили мені багато всього, і наші багато. Із Польщі, ще сусіда моя в Польщі, то вона таку сумку притащила самих шарфів, та я то все переробила через свої руки.
За 3 роки вона нав'язала понад 270 пар шкарпеток. Каже, ноги уже не слухають, але руки ще працюють.
Я з голодних років почала в'язати, бо то були колопні, лен, ми то терли, мочили, терли, пряли. І тоді вже нитки варили, фарбували і плели собі панчохи, спідниці, свидри, бо не було в чим ходити.
Окрім голодних років, Софія Антонівна добре пам'ятає і війну зі свого дитинства.
Пам'ятаю, як бомби летіли, а ми в дебря, то так му-му-му, а ми аж ще трясемо. Ти, мамо, а то що так гуде? Та мама каже, діти тихонько, то перейде все.
Та на схилі літ жінці знову довелося переживати війну, і спогади про вибухи стали буденною реальністю.
А війна скажена, скажена. Я дивлюся, то вже летить тоді, як на бурштин є летів.
Та я так мало в обморок не впала, яке то страшне, а їм там перебути.
Найбільше бабуся шкодує військових, які боронять Україну. В'язати шкарпетки для захисників їй запропонувала племінниця Уляна. Спочатку принесла свої нитки, а потім місцевий священник оголосив у церкві про бабусину справу.
Знаю, хто є, наприклад, в піхоті, хто на передовій, дзвонимо до хлопців, питаємо, кому потрібно, висилаємо, вже добре, що є, по пошті можна відправити. Хлопці дуже дякували, дуже дивувалися, що тета в такому віці це зв'язала, так, що вже старша. І їм дуже-дуже приємно, ще тепліше стає від того, та, що вони мають такі гарні шкарпетки від такої людини доброї.
Шкарпетки передають через волонтерів, священника відправляють поштою. Софія Антонівна вірить, кожна пара – це оберіг.
По потребі буду хлопцям дзвонити, питатися, добре?
Бери, бери, найздоров'я ходять, би лише всі кулі обминали, би всіх нічого не їх плету, то я молюся, аби їх кожна кулька вминала.
Аби кулі вминали всіх.
У свої 96 бабуся Софія не говорить про втому. Її боротьба триває у кожній петлі і моточку шерстяних ниток та у молитві за українських захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.